Мій 2023 рік, другий у період повномасштабного вторгнення, на нашому телеканалі TV21 Унгвар – це понад 400 підготованих відеоматеріалів. Рік почався сюжетами про добрі справи, які робили ми одні одним і які робили нам наші партнери з-за кордону. І більшість добрих справ були спрямовані на підтримку Збройних сил України. Лише діти-парафіяни Чопської церкви наколядували понад 40 тисяч гривень для потреб військових.
Господарю заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
3 дні колядники з Чопської церкви святого великомученика Димитрія Солунського прославляли народження Христа, мандруючи від хати до хати. За традицією отримували винагороду. Не таку, як у старі часи, продукти чи іграшки, а сучасну – грошову. Утім, кошти збирали не для себе, навіть не для своєї церкви, яка будується, а для Збройних сил України. Тричі на тиждень, у вівторок, четвер та суботу, ті, хто був змушений покинути рідні домівки, можуть приходити сюди по одяг. Його приносять переважно небайдужі ужгородці, а також такою допомогою діляться різні благодійні організації. Назва «Шафа добра» не випадкова, каже її засновниця, ужгородка Лариса Ковач.
Шафа добра, тому що це про добро. Цей заклад нам дали безкоштовно ужгородці. І ми тут безкоштовно, тобто ми не платячи ні оренду, ні нічого, можемо приймати людей, одягати людей.
Мета акції – допомогти людям, які залишилися без житла, світла, тепла. Годують тут і вимушених переселенців, і ужгородців, які хочуть зігрітись гарячою їжею, особливо зважаючи на часту відсутність світла вдома. Затишна родинна атмосфера в Карітас-хабі зібрала вимушених переселенців на святковий благодійний обід. Його влаштували з нагоди Старого Нового року представники благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії.
Воно якби вертає в часи, ну, якогось мирного часу.
Хочемо нашу таку закарпатську душу дарувати їм, щоб вони відчули тут себе в любові, в ласці, в теплі.
Владика Авель Сочка, керівник єпархії Угорської греко-католицької церкви з Ньїредьгази, знову привіз на Закарпаття гуманітарну допомогу. Такий подарунок – 10 генераторів з Ньїредьгазької єпархії Мукачівська греко-католицька єпархія отримала в символічний день, коли збираються монахи з різних куточків Закарпаття для спільної молитви та конференції. І вже найближчим часом генератори доставлять для потреб монастирів.
2023 рік запам'ятався переходом на григоріанський календар.
Запропонували і люди, і священники. Якщо ми переходимо на григоріанське, значить, все повинно бути по-григоріанськи, щоб не колотити людям там в головах, що одні так, другі так, то повинно бути одинаковий календар.
Майже 95% вірників Мукачівської греко-католицької єпархії підтримали таке рішення.
А ще мені вдалося побувати на даху факультету здоров'я та фізичного виховання УЖНУ, де розміщені сонячні батареї, які допоможуть вишу бути більш енергоефективним.
Такі ось панелі вже повноцінно вбирають енергію сонця, а невдовзі нагріватимуть воду в басейні УЖНУ. Це понад 700 кубічних метрів води. Крім того, обігріватимуть навчальний корпус факультету здоров'я та фізичного виховання. Відчувати енергетичну незалежність у час війни і за ймовірності відімкнення електроенергії важливо для університету. До того ж, це дуже економічно вигідний проєкт, додає проректор.
Економія буде дуже велика, коли це буде в повній мірі запущено.
Ще я тиснула руку нобелівському лауреату Ференцу Краусу, який допомагає закарпатським школярам наздоганяти освітні прогалини. І познайомилася з Міхалом із Чехії, який має феноменальні здібності з ремонтування годинників. Ференц Краус – один із трьох цьогорічних лауреатів Нобелівської премії з фізики, імена яких стали відомими 3 жовтня 2023 року. Ференц Краус спільно з групою вчених вперше згенерував і виміряв перший аттосекундний світловий імпульс і використав його, аби спостерігати за поведінкою електронів в атомах.
Következő generációk is, és én úgy gondolom, hogy nekünk kutatóknak, tudósoknak az is a felelősségünk, hogy biztosítsuk azt, hogy a következő generációk azok lehetőleg minden országban megkapják azt az esélyt, hogy Egyesült Államok tanáránál
Наука може розвиватися тоді, коли будуть нові покоління. Я вважаю, що нашим обов'язком, обов'язком дослідників, науковців, є те, щоб кожне нове покоління у кожній країні отримало можливість стати великими науковцями. Саме це нас мотивувало, тим паче тут, в Україні, де триває війна, до того, щоб у міру своїх можливостей допомогти.
Із вадами слуху та з феноменальними здібностями 14-річний юнак Міхал Зімола з Чехії, міста Їглава, знову завітав до Ужгорода. Традиційно і щоб поремонтувати тут годинники, і щоб доповнити власну колекцію.
No, tak začalo mě to bavit přibližně v 6 letech.
Я захопився цією справою, коли мені було десь 6 років.
Začalo mě bavit, co v tom je uvnitř.
Мені стало цікаво, що всередині. Мені почав подобатися механізм.
Začal mě bavit ten mechanismus a
Особливого натхнення в цьому році надало спілкування з пані Надією, яка на 89-му році життя плете чугайстри для Збройних сил України.
Доки мене Бог буде тримати тут, але я надіюся, що може довго не треба буде, може все-таки кінчиться війна.
Поки ж такі чугайстри допомагатимуть нашим військовим і берегтимуть їхнє життя, адже зв'язані стрічками тканини й молитов, світлими помислами та надійними руками пані Надії.
2023 здійснив одну з моїх мрій. До Ужгорода на всеукраїнський музично-поетичний бранч приїхало багато письменників, яких до 2023 року я знала лише онлайн. Але їхні вірші свого часу ще до війни лунали в рубриці «Відгадайте автора» програми «Мій тиждень».
Зачитаю все-таки вірш, який є, ну, мабуть, чи не кредом моїм є. Усе буде добре, я вірю, повірте і ви. Життя різнобарвне, а зовсім не чорне та біле. Бувають у ньому і ромашки, і сліди кропиви, і гори високі, і надто глибокі рови.
Рік став початком нових ініціатив. Разом із дослідницею Марією Майороші підготували кілька серій про те, як церква допомагала у часі війни, зважаючи на досвід Першої та Другої світової.
У нинішній повномасштабній війні в Україні поміч церков теж чимала. Це й спонукало пані Марію шукати точки дотику такої допомоги в сьогоденні та в історії.
Працюю в архівах поки що тільки Закарпатської області, так в основному це ДЗО, Державний архів Закарпатської області, а саме в місті Берегові, тому що по цьому періоду, скажімо так, більше матеріалів саме там знаходиться. За цей період часу, з жовтня так вже точно почала працювати до сих пір, опрацьовано більше 5000 документів.
У 2023-му було багато молитовних зустрічей та продовження церковних традицій, як багатовікових, так і тих, які започаткувала війна.
Священники греко-католицької, римо-католицької та реформатської церков молилися за єдність християн під час екуменічного тижня, який тривав і на Закарпатті.
І таким мотто цьогорічної зустрічі або молитви за єдність християн є слова пророка Ісаї, або Бог говорить через цього пророка: вчіться робити добро і шукайте правду.
І від всього злого оберігає, подає всі блага духовні в вашому житті, Отець і Син, і Святий Дух, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки.
Прощення гріхів і прорішень наших, Господа просим.
Спільнота в єпархії, спільнота в Україні і спільнота так само в Європі і ще ширше по цілому світі. І це є наша сила.
Усі монаші чини із згромадження Мукачівської греко-католицької єпархії традиційно зібралися на спільну молитву з єпископом і цьогоріч.
Відтак до храму ввійшли військові і почався чин вмивання ніг воїнам Збройних сил України.
Найбільше сюжетів у 2023 році стосувалися творчості і довели, що вона існує попри все, навіть попри війну. Було багато презентацій книжок, кліпів, ігор, вистав, а ще літературні вечори, концерти, флешмоби тощо.
Трубофон, пластикова каністра, залізна бочка, флекс, повітряний компресор та автомобільне колесо. Такі ось зовсім нетипові для музики пристрої формували звукову тканину під час перформансу в Ужгородському скансені.
Ми тестували цю гру в офісі, і нам, дорослим, також було цікаво.
Зажадничав маленькій дівчинці пампушка, але через декілька моментів зато пошкодував. Бо коли він почав куштувати той пампушок, який він заховав від тої дівчинки, він йому став гірким. Коли він засипає, до нього приходить ангел і каже, що ось ви зробили погано, ця дівчинка сирітка, і вам треба виправити цю ситуацію.
Цьогоріч Василю Стусу могло б виповнитися 85.
Покальчук це згадує, що він лежить, нікого ніде немає, заходить Стус, бачить, що він лежить хворий, Покальчук. З миттю вилітає, через півгодини прилітає, дві торби їжі, ліки. І він сказав, мені нічого не треба повертати, ніякі кошти, це все для тебе, лікуйся. І Покальчук це запам'ятав на все своє життя.
Слобожанський горор від Антона Бондарева транслювали наживо відвідувачам Закарпатської обласної бібліотеки імені Федора Потушняка під потріскування вогню.
Росіяни можуть знищити степи, в яких народжувалася Слобожанщина, але вони ніколи не знищать дух Слобідської України.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Аби систематизувати зібрану колекцію, районувати її, Марія Грицак почала пришивати взірці до картонок планшетів. І цим неабияк полегшила роботу дослідникам, каже Василь Коцан.
У мене залишилася любов до того міста, яке мене прийняло у 80-му році.
ШКХ – шкіра кольору хакі, епідемія, що стрімко поширюється.
Яке ще ШКХ? Це ж просто синець. Яке ще ШКХ? Я ж навіть не кашляю. Яке ще ШКХ? Напевно, щось із кров'ю. ШКХ! ШКХ! Як може війна стати вірусом? То дурість! Як може війна проникати крізь шкіру?
Село Стужиця у перекладі «холодне місце». У сюжеті повнометражного фільму, яким завершився четвертий Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль, історії трьох жінок.
Мене пізнають і кажуть, ви справді Галина Малик? Я кажу, yes, the Галина Малик.
У 2023-му вдалося часто гостювати в освітніх закладах. Вони святкували річниці, відкривали оновлені аудиторії, придумовували пізнавальні заходи та, звісно, підтримували Збройні сили України.
Потрібно привернути увагу містян, відшліфувати навички ораторського мистецтва, а ще переконання. Адже слід прорекламувати свій товар так, аби його не можна було не купити. І, звісно, запастися терпінням та підійти до якомога більшої кількості людей. Почали успішно, чому неабияк тішаться студенти.
В єдності наша сила, тому Тарас писав: «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю».
Шевченко не має минулого часу. Його поезія буде актуальна завжди.
Роман – виробник, Володимир – його працівник. Першокласники поділились посадами, аби робити з пластиліну футбольне поле.
Там зображені ігроки, які грають у футбол.
А ще?
І ще там мають забити гол.
А ворота вже є?
Ворота ще немає. Ти його працівник.
Я йому виробляю тонкий пластилін, який дає йому дозвіл працювати.
Маленькі учні отримують від старших активістів учнівського самоврядування Ужгорода світловідбивальні елементи, а потім усі разом викрикують тематичні римовані гасла. Майбутнє волонтерства в громадах стало темою стратегічної сесії гри моделювання, яку в Ужгородському національному університеті провели всеукраїнська ініціатива «Активна громада» та дослідницька кампанія «Active Group» разом із факультетом історії та міжнародних відносин. Гортання PDF-файлу за допомогою жестів, гра «Камінь, ножиці, папір» за допомогою жестів та гра «Де слід ловити кульки». Ось таким буває день відкритих дверей, якщо потрапити на факультет математики та цифрових технологій УЖНУ. Факультет міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету святкує 25-річчя. Це той вік, коли і за плечима досвід, і коли достатньо сил та натхнення підкорювати ще більші вершини. Приходити у вільний від навчання час, аби стажуватися. Гадаєте, марне витрачання часу? А ось і ні. Це змога мати перший досвід роботи. Студенти здобувають практичні навички, а згодом потрапляють у кадровий резерв міської ради.
Студенти-медики проходили дослідження. До прикладу, визначали ймовірність перелому методом діагностики втрати кісткової маси. Вимірювали тиск, зокрема внутрішньоочний, а також рівень цукру. Працювали з різними апаратами. А ще дізнавалися про особливості грудного вигодовування. Студенти також могли спробувати виконати самостійно деякі дослідження.
Це чисто студентська ініціатива. Це ініціатива студентського наукового товариства медичного факультету.
Якось на перерві Микита з одногрупницею пив каву, яка, врешті, переросла в благодійний ярмарок. Микита підтримує зв'язок із побратимами.
Ми зможемо хлопцям взяти автівку. Бажано або пікап, або джип, або бус.
Благодійний концерт до Дня Збройних сил України ініціювала громадська організація «Волонтеріат УЖНУ». Рік запам'ятається і заснуванням шкіл. До прикладу, в Карітасі відкрили школу додаткового навчання, яку одразу ж усім серцем полюбили діти.
Демократія в навчанні, т'ютор замість суворого вчителя, проєктний метод освіти, іноземна на всіх рівнях, індивідуальний підхід. А на дозвіллі – майстер-класи, лідерські клуби, перегляди та обговорення фільмів. Таку школу мрії для сучасного учня запроваджують у Карітасі Мукачівської греко-католицької єпархії.
Perfect. Okay. Thank you. Or did you watch TV? What did you do? Did you watch a film? Чи дивились фільм?
Read. You read. Okay, thank you.
I read the play.
Головний успіх Карітас школи – комфортне середовище, яке відповідає і слогану Карітасу «Із любов'ю в серці», каже Марія Семкович.
Ви знаєте, от як я говорила нашим учням, що вони вчаться від нас, а ми вчимося від них. І цей успіх ми з ними вибудовуємо самі. Як я вже помітила, і отак діти мені говорять, що для них дуже цінне, це комфорт, те, що їм не хочеться зі школи йти додому, а з дому вони біжать в школу.
Кажуть, варто порівнювати себе не з іншими, а із собою вчорашнім. Тому багато сюжетів було про оновлення в різних сферах.
На Ужгородській станції заготівлі вторсировини «Проектна 3» зробили деякі оновлення. Зокрема, модернізували контейнери для прийому сортованого.
А раніше в цей от майданчик це були просто фанерні коробки, а зараз облагородили їх, тобто зробили вищими, зробили навіс, щоб дощ на це не капав. Ну, взагалі зробили, скажімо так, щоб воно більш було зручніше і доступніше.
Велике переселення у вишитих сорочок та інших їхніх текстильних братів і сестер. Понад 50 років, себто із самого початку заснування Закарпатського музею народної архітектури та побуту, у такі собі своєрідні новобудови у вигляді сучасних шаф текстильні експонати переселяються вперше. Раніше, як і твори образотворчого мистецтва, зберігалися в звичайних, переважно дерев'яних шафах і стелажах. А масштабне оновлення відбулося в музеї завдяки проєкту «Культурні зв'язки. Культурна мобільність» у прикордонному регіоні.
Виготовлені за допомогою металевого дроту, які дають нам змогу розвішувати предмети живопису в більш такому вільному стані. Вони, скажімо так, не мають дотику одне до одного і тим самим не зазнають таких пошкоджень, чим при більш такому тісному зберіганні.
Реставрація настінного живопису головної нави Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького катедрального собору готові до оприлюднення. Сьогодні іконостас в оригінальному вигляді 1778 року. А ще відреставрована головна нава храму. Рік показав, що ми берегли та примножували традиції, об'єднувалися та робили багато справ, зокрема із тими, хто вимушено опинився на Закарпатті. Зі свічками та світлими думками. Усе як у давнину, яку дозволяють відчути на власній шкірі сучасні реалії війни. Під час гуртка моделювання народних іграшок та сувенірів закарпатці і вимушені переселенці вчилися готувати кутю – головну страву різдвяного столу. Спершу теорія, далі практика.
Дівчатка, хто бажає?
Діти ознайомлюються з традиціями, діти ознайомлюються з звичаями нашого краю. Звичайно, дуже було цікаво дітям приготування самої куті.
Опиши, що це за смак, який він?
Ну, це якийсь хоч як він незнайомий, але таке враження, що десь такий же смак був, він якийсь такий рідний.
Великодній кошик збираються готувати дві пані Ольги. Поки що не для своїх родин, а для вимушеної переселенки із Запорізької області.
Лаванда, лімоніум, троянди засушені, півонії тощо, також морську сіль і ароматичні ефірні олійки.
Арт-терапія – спосіб бодай трохи забути про відчуття самотності, яке багатьох українців переслідує від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Крім того, творчість допомагає скоротати час, особливо тим, хто чекає найрідніших із фронту.
Тут живу одна, синочок теж єдиний Єгорушка, зараз на самій передній лінії фронту.
І, звісно, багато сюжетів було про те, як берегти довкілля. У форматі книжок, ігор, квестів, театру, соціальних проєктів тощо. Скільки нафти заощаджує тонна вторинних полімерів, тобто петпляшка та поліетиленові кульки, що виготовляють із пластику, ганчір'я, битого скла та навіть будівельних відходів. Чим небезпечне сміттєспалювання? Відповіді на ці та інші схожі запитання в азбуці поводження з твердими побутовими відходами.
Уроків тільки 10, і за цілий рік їх можна провести в дуже цікавий спосіб.
Немає нічого неможливого. Тема 18-го екопікніка на Вільшанському водосховищі, березі Закарпатського моря, під традиційним гаслом «Прибери Карпати, як у себе біля хати». А співпраця театру ляльок «Бавка» та Інституту еколого-релігійних студій не перша. Раніше було поставлено виставу «Кажанчики». А попереду, кажуть, причетні до цієї прем'єри ще багато цікавого. Нещодавно Ужгородський національний університет підписав меморандум про співпрацю зі станцією заготівлі вторсировини «Проект на 3». І вже за кілька днів біля університетських корпусів поступово стали з'являтися сортувальні баки. Закрити крону дерева правильними відповідями на запитання із серії «Reduce» – «Зменшуй». Це перший етап непростого, зате дуже важливого для збереження довкілля шляху Zero Waste – нуль відходів, який можна пройти разом із таким ось лепбуком, що тільки-но побачив світ.
На Закарпатті було багато гостей, із якими вдалося поспілкуватись на різні теми. Ще ми записали понад два десятки інтерв'ю студійних та на виїзді.
Багато хто з них говорив про те, що ми є для них таким психологічним ЗСУ. Це насправді найбільша похвала, яка може бути на сьогоднішній день, опираючись на той фундамент, який ми їм тут дали, вони відчувають цю силу.
Є енергетика ще Бог знає яких старих часів, ще тих добрих часів, знаєте, коли зла було менше, коли люди жили ще з природою, коли люди були складовою природи.
Євроінтеграція не є вулицею з одностороннім рухом. Так, основну левову частку домашньої роботи нам треба буде зробити з українського боку. Але є так само речі, які мають і можуть змінитися з боку Європейського Союзу. І от, власне, Україна має заробити оцей авторитет для того, щоб з висоти цього авторитету через якийсь час сказати оце, оце і оце було би добре змінити для всього Європейського Союзу за українським стандартом.
А Закарпаття такі ворота в Європу.
Мені здається, що для цього Закарпаттю потрібно ще дуже серйозно поборотися.
Звичайно, для мене університет – це практично як друга домівка. І в університеті ми проводимо величезну кількість часу. І ми проводимо якраз такий продуктивний час, тому що ми маємо працювати, працювати на імідж університету, працювати на те, щоб покращувати надання нашої освітньої послуги, щоб покращити рівень науки в університеті.
Фейки зазвичай дуже емоційні. Вони чіпають нас за ті струни, за ті такі гачки, які включають наше не раціональне мислення, а саме емоційне. І коли ми на емоціях, нами маніпулювати значно легше.
Чомусь в мене є впевненість, що ми обов'язково побачимося.
А можете зачитати фрагмент цього вірша, який присвячений донечці? Можливо, на пам'ять, якщо там якийсь фрагмент пригадаєте.
І лиш на вушко ти сказала тихо: "Татку, я тебе люблю. І я тебе люблю, красуне, і Бога все молю".
Наприклад, у народній символіці Закарпаття на сорочках молодих, неодружених або ще молодих уже одружених досить часто зустрічається мотив пересікання прямого і скісного хреста. Прямий хрест означав жіноче начало, скісний – чоловіче. Їхнє пересікання – це є поєднання двох доль. Доволі часто цей мотив зустрічаємо на весільних сорочках.
Але все, що треба мені, просто кілька молекул того, що любов'ю зветься, запустити по венах до самого серця.
Чомусь ось ці емоції, зараз я навіть читаючи собі уявляю цю набережну, кав'ярні і захід сонця, коли воно туди ховається за уш далі.
Коли ж їй зовсім вже була несила, вона з останніх сил його любила і дякувала Богу за науку.
Це дуже гарно. Все ж таки, ви віддаєте перевагу більше дитячій поезії?
Ні, це був один стрибок у лірику.
Я вірю, що про це можна підрощувати власним прикладом, що коли одні молоді люди щось зробили, їм вдалося, і вони натхненні і живуть цим, вони можуть про це розказати підліткам в інших громади, надихнути і показати своїм прикладом.
Роман народився в особливий період, коли небо розливається зорепадом персеїдного потоку, і ми щороку мали таку сімейну традицію. У мене син народився 11 серпня, а Роман 13 серпня. Син був подарунок Роману на день народження. І от в цей період ми родиною виїжджали або кудись в гори, або до водойми для того, щоб спостерігати зорепад і загадувати бажання.
А далі вже там добрий день, або ще щось там, інші привітання. Всі привітання мають право, але хотів би так заохотити, 40 днів давайте Христос Воскрес говорити, тому що це є переможний християнський привіт, а нам тепер перемогу треба.
Допомагати людям, які сьогодні найбільше страждають, і співпрацювати теж з іншими церквами для того, щоб якнайшвидше наша країна здобула справедливу перемогу і мир, який дарує Господь.
Із вдячністю 2023-му та зі сподіваннями на 2024. Віримо, що він буде натхненним та, головне, переможним.